Видання New York Times аналізує, чого ж чекати від Дональда Трампа та від тих людей, тих представників, які будуть, ну так би мовити, допомагати йому чи м, займатися питанням російсько-української війни вже ближче тут, ближче до безпосередньої лінії фронту. Спецпосланником Трампа щодо України може стати уродженець Росії. Ну, це трохи дивно, але зараз розберемося. Уродженець Російської Федерації Борис Епштейн, який координував юридичний захист у кримінальних справах Дональда Трампа, запропонував себе для допомоги у встановленні миру між Росією та Україною. Про це New York Times стало відомо від чотирьох осіб, знайомих з обговореннями. Обраний президент Дональд Трамп летів до Вашингтона на свою першу особисту зустріч з президентом Джо Байденом після перемоги на виборах, коли один з його помічників запропонував приголомшливу, як пише видання, ідею про посередництво у встановленні миру між Росією і Україною. Радник Трампа Борис Епштейн запропонував новообраному президенту стати спеціальним посланником Трампа з питань російсько-української війни. Епштейн, який народився в Росії, жив там у дитинстві, не має досвіду у зовнішній політиці. Він розповів, що має родичів по обидва боки конфлікту. Кілька людей в літаку були шоковані ідеєю призначення Епштейна на чутливу дипломатичну посаду, за словами людей, поінформованих з цього питання. На додаток до відсутності дипломатичного досвіду, він ще перебуває під слідством в Аризоні разом з кількома іншими союзниками Трампа за їхні зусилля, спрямовані на скасування виборів дві тисячі двадцятого року за допомогою так званих фальшивих виборців. Зазначається, що Трамп вислухав Епштейна з очевидною зацікавленістю і не відкинув пропозицію, хоча й не взяв на себе зобов'язань щодо неї. Щоб не вийшло з ідеї Епштейна, Трамп вже наділив свого радника надзвичайними повноваженнями і продемонстрував готовність прислухатися до його порад більше, ніж до порад інших. Навіть найбагатша людина у світі Ілон Маск, який брав участь у багатьох зустрічах, зустрічах з питань перехідного періоду за останній тиждень, приватно зазначив, що здивований тим, що Епштейн отримав такі широкі повноваження. Борис Епштейн, який залишив свою посаду в Офісі комунікації Білого дому в дві тисячі сімнадцятому році через те, що було описано як проблема з його допуском до державної таємниці, яка з тих пір була вирішена, сказав друзям перед обговоренням кандидатури спецпосланника, що він має намір залишатися поза урядом як радник Дональда Трампа. Хоча є люди з оточення Трампа, які зневажають Епштейна, в орбіті новообраного президента немає нікого, хто б на даний момент сумнівався в рівні його впливу. Він швидко став однією з найвпливовіших фігур у перші дні перехідного періоду, незважаючи на те, що формально не відігравав у цьому жодної ролі. Ну ось бачимо, що, ймовірно, ось такі призначення обговорюються і далі Дональдом Трампом. В Мар-а-Лаго зараз взагалі дуже швидко відбувається це кадрове наповнення команди Трампа вже на після Нового року, як то кажуть. Водночас інші медіа пишуть про те, що Трамп і Путін помиляються щодо один одного. Новий глава Білого дому надто самовпевнений щодо своєї здатності впливати на Путіна і не розуміє насправді, з ким має справу.
Вважає британське видання The Independent. Дональд Трамп і Володимир Путін серйозно недооцінюють один одного, і це несе в собі масштабні ризики для України. Трамп переоцінює свою здатність змусити Путіна обмінятися землями, де Путін явно хоче набагато більше, коли він відчуває, що виграє, і коли він повинен показати російському народу набагато більше, якщо він хоче виправдати жахливі жертви. Трамп недооцінює виклик і переоцінює свій вплив. Про це говорить в коментарі The Independent колишній керівник британської розвідки сер Алекс Янхер. Однак і Путін, ймовірно, недооцінює, а не невірно оцінює характер Трампа, сподіваючись натиснути на нового президента США. Якщо Байден поводився дуже обережно через ймовірні загрози від Росії, то Трамп є більш відкритим до застосування сили. Але бачимо, що зараз більш відкритим, а точніше просто бере і застосовує силу російський диктатор Путін, допоки хтось там йому телефонує. Про ці всі дзвіночки, головно сигнали, говоримо просто зараз. Тарас Загородній, політтехнолог, до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, дивіться, в п'ятницю Шольц позвонив Путіну, канцлер німецький, поки ще годину говорив. Сьогодні Путін кілька годин поспіль, ніч і ранок, запускав по нас двісті десять повітряних цілей з усього, чого міг, навіть з тих стратегічних бомбардувальників, які він не піднімав з травня двадцять третього року. А це Путін відповів уже і Шольцу, і Трампу, і всім, чи ще комусь подзвонить скоро такими дзвінками?
Ну, росіяни чергово показують, що з ними не можна так розмовляти. Якби, наприклад, Шольц дав Тауруси і по ним влупили по Росії, він позвонив, це зовсім по-іншому виглядало. А росіяни таки так це розуміють. Ну, що якщо ти телефонуєш, вони розцінюють це як прояв слабкості. Значить, вони думають, що вони виграють і що треба дотискати. Е, я підозрюю, я підозрюю, що все ж таки Шольц, ну, функція Шольца це була такий добрий поліцейський, умовно кажучи, тому що після Трампа я все ж таки теж схиляюся до думки, що все ж таки дзвінок і розмова Трампа з Путіним була.
Угу.
І Путіну дуже не сподобалося, що він почув. Принаймні, от десь три дні тому а, була така ескапада від е, Лаврова. Він цікаво там сказав, що підходи нової адміністрації нічим не відрізняються від попередньої, навіть гірше. А, і там, ну, знову цю лабуду про захист російськомовних і все інше, і так далі говорив. А звідки ти міг знати, що зна- значно гірше? Це тільки з перших вуст фактично вони могли це, про це знати. Це означає, що все ж таки розмова з Трампом була. Трамп це був поганий поліцейський, а потім послали доброго поліцейського для того, щоб е, почути, там, зрозумів він чи не зрозумів, що буде далі. Що якщо далі себе буде так поводити. Ну, судячи з усього, не зрозумів. І знову-таки, ну, Захід чергово переконався, що, ну, принаймні, я сподіваюся, що вони переконалися, що з Путіном так не можна розмовляти, а з ними через позицію сили тільки можливо.